Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Наміри США щодо Гренландії і їхній вплив на світовустрій. Увага Вашингтону до Гренландії – це вже якийсь не курйоз і не жарт, а симптом глибших якихось геополітичних процесів. Сьогодні з нами Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас також.
Давайте почнемо з головного. Як правильно формулювати тему Гренландії? Це епізодична ідея чи це вже елемент довгострокової стратегії США?
Ну, в принципі, я б сказав, що, мабуть, і те, і те, тому що так чи інакше останні там багато років Сполучені Штати дійсно розглядають, зокрема, і острів Гренландія для посилення власних ресурсів для боротьби з Китаєм, з Росією, з іншими акторами, з недержавними акторами також. Тому, в принципі, я би сказав, що і так, і так, але е, просто хтось з президентів е, про це там говорить відкрито, да, зокрема, як Трамп, а хтось, е, можливо, менше про це публічно висловлюється. Тому, в принципі, я б сказав, що е, і так, і так, але просто е, чому всі фактично заново заговорили про, про Гренландію, да, я нагадаю, що Трамп ще це говорив минулого року, що насправді так чи інакше всі, як то кажуть, стали більш обережними після якраз подій у, у Венесуелі, тому що вони зрозуміли, що Трамп може не тільки говорити, а й робити, і тому, власне, цим і викликана, зокрема, і така сильна і конкретна реакція з боку європейців, і безпосередньо Королівства Данія також.
А чи можемо ми говорити, ви зачепили побіжну цю тему, що от боротьба чи бажання США отримати Гренландію – це якесь глобальне протистояння США з Росією і Китаєм?
Ну, ну, фактично так, але просто проблема, знаєте, в тому, що Трамп це маскує лише під фактично боротьбу за ресурси. Тобто він не пояснює це американському суспільству, і вже якщо переходити до потенційних наслідків або потенційних дій самої адміністрації Трампа, умовно, в цьому році, да, то, на моє переконання, без адекватної і зрозумілої комунікаційної кампанії всередині Сполучених Штатів жодних ні військових, ні е, політичних дій не буде ухвалено. Тобто, грубо кажучи, е, не буде навіть ініціації фактично ніякого там договору, е, економічного партнерства, політичного партнерства, там, умовно, із, із Данією, да, щоб якось, е, в принципі, разом е, або спільно або у якійсь пропорції ці ресурси фактично видобувати. Тобто, грубо кажучи, без якоїсь адекватної інформаційної кампанії всередині Америки Трамп не буде, не буде цього робити, особливо в рік проміжних виборів. Тому ми, в принципі, маємо якраз слідкувати за тим, як Трамп комунікує це всередині, а насправді всередині поки що він це дуже абстрактно комунікує, лише говорячи про необхідність ресурсного забезпечення, да, що це про ресурси і так далі. Але це дуже погане пояснення для американців. Насправді, ні аудиторія Трампа, тобто ні республіканці, ні, звісно, політичні опоненти не готові прийняти таке, я би сказав, недостатньо широке пояснення.
А як подібні наміри США змінюють, ну, самі правила гри у міжнародних відносинах? Хіба це не підриває, ну, сам принцип непорушності кордонів у світі, сам намір?
Ну, дивіться, і, в принципі, я би тут сказав, що е, сам намір все ж таки ні, да, знову ж таки, так це комунікують представники адміністрації Трампа, тому, в принципі, можемо і, і про це у, у такому, насправді, вимірі говорити, да, що сам намір, звісно, ні, але е, очевидно, що для союзників це великий е, сигнал, скажімо так, ну, якщо не СОС, то принаймні дуже близько до того. Да? Тобто, е, то, знову ж таки, чому? То, е, і це дуже важливо правильно розуміти, тому що Трамп не говорить нічого конкретного, да? Тобто він говорить про те, що Сполученим Штатам треба Гренландія, е, на його думку, але він не говорить, яким чином це можна було би організувати, це, це може бути там посилене економічне, політичне і умовно військове співробітництво із тією ж Данією, да, і таке інше. Тобто дуже, насправді дуже багато схем, дуже багато опцій, е, значить, ну, може бути у Трампа. Точно чого не буде, так це там ніякого приєднання да, там, там Гренландії до Сполучених Штатів як ще одного штату, ну, точно цього не буде. Єдина опція, якщо раптом якось там через п'ять-десять років, умовно, Данія і Сполучені Штати про це домовляться, це може бути, <clears throat> наприклад, як американська територія за кордоном.
Дуже, дуже коротко, пане Владислав.
Так, тобто це єдина опція, це американська умовно територія за кордоном, яка не має права голосу, наприклад, на президентських виборах, але має право голосу на праймеріз. Але навіть до цього ще дуже, дуже багато має пройти часу. І, знову ж таки, в рік проміжних виборів, коли республіканці можуть втратити Палату представників, зокрема, я думаю, що Трамп на це не піде все.
Пане Владислав? Все. Зрозуміло. Про наміри США щодо Гренландії нам пояснив Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, дякую вам.